Останні дні тут у Сполучених Штатах дуже напружені, якщо можна так висловитися. Ось уже друга авіатроща на цей раз за буквально за останні два дні. Вчора ввечері о шостій за місцевим часом впав, на превеликий жаль, медично-транспортний літак на східно-північних околицях Філадельфії в густонаселеному районі. І треба розуміти, що на борту перебувало шестеро людей. От зараз ви можете бачити якраз, зокрема, кадри, які зафіксували камери вуличного спостереження. Так от, на борту медично-транспортного літака перебувало шестеро людей, в тому числі маленька дівчинка, яка перебувала на лікуванні тут, у Філадельфії. А, власне, її сюди і доправили через те, що стан її здоров'я був на, е, дуже складним і таким, який е, фактично загрожував її життю. Тож після лікування її вже мали, планували так, а, транспортувати назад до Мексики. На борту літака також була мама дівчинки та ще четверо е, осіб. Всі вони, як повідомляє, зокрема, компанія, авіакомпанія мексиканська, якій належав, власне, цей джет, а всі вони вважаються зараз зниклими безвісти, але здорова логіка підказує, що навряд чи комусь вдалося врятуватися після такої авіатрощі. Власне, літак, який впав, він охопив полум'ям і прилеглі будинки, і автомобілі, які були припарковані навколо. Станом на зараз невідома інформація про кількість жертв чи постраждалих на землі внаслідок цього інциденту. Зокрема, власне, представники міської влади та влади штату не розголошують ці дані, але у ЗМІ є інформація про шістьох людей, які звернулися вже до лікарні за допомогою. Вони були госпіталізовані. Станом на зараз трьох із них начебто вже відпустили. Це от інформація, яка стосується, власне, наслідків цього жахливого авіаінциденту, авіатрощі. Відреагував на нього уже і безпосередньо президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. І, зокрема, у своїй соціальній мережі Social Truth він написав наступне, цитую: «Так сумно, втрачено більше невинних життів, наші люди повністю залучені», додав він. Ну і справді, треба розуміти, що для Трампа це вже така друга авіакатастрофа під час його президентства, масштабна, і фактично ця ситуація вже, ну, точно є викликом для нового президента Сполучених Штатів і навіть, можна сказати, набуває ознак, власне, кризи. Фактично, напередодні, в ніч на двадцять дев'яте січня, тут у небі над Вашингтоном, власне, зіткнулися два літаки, пасажирський American Airlines, а також військовий гелікоптер Black Hawk. На пасажирському, як ми знаємо, перебували шістдесят чотири людини, включно з екіпажем. В військовому гелікоптері троє солдатів і, на превеликий жаль, всі вони, власне, повідомляється, що нікому не вдалося врятуватися.
І фактично, як я вже сказала, дійсно ці дві теми зараз дуже гучно обговорюються тут у Сполучених Штатах. Є дуже багато питань стосовно, власне, функціонування тих органів і відомств, які відповідають за безпеку, власне, польотів. І з'являється інформація, зокрема, від пілотів про те, що вони начебто попереджали владу міста і загалом відповідні відомства про те, що авіакатастрофа в аеропорту Рейгана начебто неминуча через, знову ж таки, густо перенавантаженість трафіку повітряного. Цей аеропорт є дійсно одним із найбільш завантажених, напевно, не тільки у Вашингтоні, а й в цілому у Сполучених Штатах, якщо враховувати, власне, пропускні спроможності. Ну і я пропоную послухати відставного капітана United Airlines, зокрема Роса Еймера, який і говорить про те, що пілоти попереджали, перепрошую, про такий, ну, буквально катастрофічний сценарій.
Ця катастрофа була неминуча. Ті з нас, хто працює вже давно, кричали в порожнечу, що щось таке станеться, тому що наші системи працюють на межі можливостей.
Аеропорт був обмежений протягом тривалого часу у прямих рейсах і, знову ж таки, як повідомляється, через завантажений повітряний трафік, але разом з тим минулого року Конгрес все ж таки послабив ці обмеження і дозволив встановлювати і відкривати нові маршрути. І навіть от конгресмен, зокрема представник штату Канзас, звідки і летів, власне, літак, який вибухнув в небі над Вашингтоном, він буквально в січні минулого року пролобіював все ж таки відкриття прямого рейсу із Вічіти до безпосередньо Вашингтону, до аеропорту Рейгана. Знову ж таки, повідомляється про те, що літакам, які маневрують фактично у тим паче нічний час, коли вогні міста обмежують видимість, в будь-якому випадку, навіть за іншого часу доби, доводиться стикатися із багатьма, власне, труднощами, тому цю роботу можуть виконувати найдосвідченіші пілоти, оскільки тут одночасно фактично використовують цю повітряну інфраструктуру сотні літаків, комерційних, в тому числі військових. Пілотам доводиться так само маневрувати в умовах, як я вже сказала, обмеженої видимості, в тому числі і через стратегічно важливі об'єкти, які тут знаходяться, їх потрібно облітати. Тому це справді дуже-дуже складна робота. Ну і враховуючи всі моменти, які я вже сказала вище, то виникає багато питань до, власне, відомств відповідних профільних, стосовно які мають і контролювати безпеку авіапростору. Але разом з тим з'являються дані і щодо диспетчерської вежі, яка була начебто укомплектована на тридцять відсотків менше від того, як це передбачають нормативи. Загалом же в медіа з'явилася інформація про те, що начебто всього один диспетчер в той момент якраз і фактично е, менеджерував, скажімо так, е, власне, ці польоти. Тому, тому питань багато, але повторюю, що це все одно поки що дані не, неофіційного розслідування, і це ті фрагменти тих чи інших звітів, які от просочуються в медіа. Загалом же відомств, розслідуванням займається чотири відомства. Це розслідування також на контролі міністра оборони Сполучених Штатів. Ну і незважаючи на це все, незважаючи на те, що немає ще там жодних офіційних даних стосовно розслідування, Дональду Трампу, президенту Сполучених Штатів, схоже, це не заважає уже, власне, самому знайти винних. І, зокрема, він звинувачує в тому числі, власне, політику, яка була запроваджена ще президентом Джо Байденом, <laughs> як не дивно, так, політика щодо рівності, різноманітності, інклюзивності, її тут називають політика ді і ай, в якраз Федеральному управлінні цивільної авіації, що і відповідає за найм. Ну і коли в е, водночас треба розуміти, що Трамп не надає ніяких доказів, власне, цим своїм твердженням, що саме через ось цю політику інклюзивності і що ця політика інклюзивності могла призвести до такої трагічної і найсмертоноснішої в історії Сполучених Штатів за два останні два десятиліття авіатрощі. А коли журналісти уже безпосередньо на брифінгу у Білому домі запитали Трампа про те, чи може він е, дійсно надати такі досвід, докази, то той відповів, що е, ні, але це йому просто підказує здоровий глузд. Е, Послухаємо.
Тому що у мене є здоровий глузд. Ясно? І, на жаль, багато людей його не мають. Ми хочемо, щоб цим займалися геніальні люди. Це велика шахова гра на найвищому рівні.
Я повторю, що слідчі зараз встановлюють так само, чому літак, власне, летів на висоті тридцять метрів вище дозволеного, ну і також детальніше вивчається інформація щодо якраз укомплектування диспетчерської вежі в той момент, але повторю, що у звіті Федеральної авіації, федеральному, перепрошую, у звіті Агентства федерального цивільної авіації йдеться про те, що дійсно є питання щодо якраз укомплектованості. Ну, а я зазначу, що те, про що говорить зараз Дональд Трамп і звинувачує якраз політику фактично свого попередника Джо Байдена через цю політику ді і ай, про те, що мова йде про те, що в власне диспетчерську вежу і загалом відповідні відомства почали наймати людей, які там з ознаками інвалідності, або це так само стосується і стану психічного здоров'я. Але треба розуміти, що Федеральне управління цивільної авіації ось цю заяву про те, що вони розпочинають найм співробітників з інвалідністю, зробили ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли <laughs> Дональд Трамп, власне, був президентом. Це була його перша каденція, і тоді якраз і говорили про те, що це відбувається через брак кадрів, тому потрібно розширювати, власне, от потенційне коло людей, яких можна найняти на цю роботу. Більше того, от фактично двадцять першого січня власне, Дональд Трамп розпочав таке масштабне переформатування внутрішніх департаментів Сполучених Штатів, взагалі всієї цієї структури державного апарату. І тепер якраз на фоні власне цієї авіакатастрофи все більше критиків висловлюються і ставлять запитання, а чи така політика Дональда Трампа дійсно сприятиме взагалі безпеці всередині Сполучених Штатів, тому що двадцять першого січня він, зокрема, ліквідував комітет з авіаційної безпеки і звільнив усіх глав е, е, управління ключового е, комітету з е, авіабезпеки. Крім того, сенаторка, е, конгресвумен, перепрошую, е, демократка Окасіо-Кортес заявляла про те, що власне, деяким диспетчерам приходять е, фактично листи із проханням звільнитися добровільно і, мовляв, їм дають тиждень на роздуми, і відбувається це якраз в рамках скорочення державного апарату, в тому числі і скорочення федеральних структур Дональдом Трампом. Тому а, от демократка говорить про те, що а, фактично диспетчери зараз і так перебувають під тиском через ці обставини. В будь-якому випадку, як я вже сказала, ця тема дуже широко обговорювана, очевидно, тут в Сполучених Штатах, і це такий, ну, перший виклик, можна сказати, серйозний у Дональда Трампа на посаді нового президента. Будемо стежити за тим, як він буде справлятися, власне, з цим, і фактично він та його команда. Очевидно, що дуже багато уваги до цього прикуто, і для нас тут, як для українців, фактично може бути ну, така загроза чи ризик того, що все ж таки на ось такі внутрішні розбіжності буде переключатися увага всередині шта-, Сполучених Штатів, в країні нашому ключовому союзнику. Але, продовжуючи, власне, тему України, треба сказати, що е, взагалі ці, ця авіакатастрофа, яка сталася в небі над Вашингтоном, вона так само і привела до певних нових деталей у можливому чи потенційному спілкуванні Дональда Трампа і російського диктатора Владимира Путіна, тому що коли журналісти запитали Трампа, чи будуть Сполучені Штати передавати тіла загиблих росіян, які були, власне, на борту літака American Airlines, чи будуть Сполучені Штати передавати ці тіла Росії, оскільки прямих рейсів між країнами немає, то Дональд Трамп відповів, що так, відбуває, є контакти з росіянами, вони відбуваються, ну і, власне, Сполучені Штати передадуть ці тіла. І коли Дональда Трампа запитали про те, а чи розмовляв він безпосередньо із російським очільником про цю ситуацію. Він відповів спершу, що ні, але потім додав не про це. Ну і, власне, оце його висловлювання створило дуже велике поле для спекуляцій, різних домислів, і все прийшло до того, що у Дональда Трампа ось на останньому свіжому брифінгу у Білому домі знову перепитали, так то чи говорив він все ж таки з російським диктатором, що це були за контакти, і якщо ні, то чи планує. Давайте послухаємо відповідь.
Well, we'll be, we'll be speaking.
Ми будемо говорити.
We've been, we'll be speaking, and I think we'll perhaps do something that will be significant.
Ми будемо говорити, і я думаю, що ми, можливо, зробимо щось, що буде важливим.
We want to end that war.
Ми хочемо закінчити цю війну.
That war would have never, whatever I can do to stop it.
Тому я зроблю все, щоб це зупинити. І ми ведемо дискусії, да.
And we are having discussions, yes.
Тривають? Вже заплановані? І тривають?
Already talking, yes.
Вже говоримо, так.
Тобто ви вже говорили з Володимиром Путіним?
Я не хочу цього говорити, але ми ведемо дуже серйозні дискусії.
I don't want to say that, but we are having very serious discussions about, we are, well, I just don't want to say that.
Чи є причина, чому ви не хочете про це говорити?
We're having very serious discussions about that war, trying to get it ended
Ну, я просто не хочу цього говорити. Ми ведемо дуже серйозні дискусії про цю війну, намагаємося її закінчити.
with Russia.
З Росією?
Whatever I can do to stop it.
З Росією – так.
Ну, от, власне, така відповідь Дональда Трампа, яка, ну, скажімо так, <laughs> мало що роз'яснила, якщо а, бути відвертими. Я лише зазначу, що от напередодні а, були офіційні повідомлення про те, що а, контактів між Дональдом Трампом і Владимиром Путіним не було, а будь-яка комунікація, яка відбувається, лише через російське посольство тут, у Вашингтоні. Арсене?
Так, Андріана, ну виходить, що о, за останні три, три з половиною дні у Сполучених Штатах а, мінус винищувач, який розбився на Алясці еф тридцять п'ять, мінус гелікоптер е, в районі Вашингтона, так само мінус літак і мінус іще один е, медично-транспортний літак, про який ми говоримо зараз. У російської пропаганди на цьому тлі, ну, такий стан піднесення, тому що вони ж люблять розповідати про те, що, бачите, ви нам заборонили літати на своїх літаках, обслуговувати їх е, там своїми деталями, а бачите, у вас, у американців, таке відбувається. Ну і е, давайте так, до того, як Трамп прийшов до влади, дуже активно в американському сегменті і інтернету, і на телебаченні обговорювали якісь невідомі літальні об'єкти, то над, по-моєму, і Філадельфією також, то над іншими штатами щось постійно літало. Раніше, у двадцять четвертому році, говорили постійно про китайські також повітряні кулі, які бороздили простори повітряного простору Сполучених Штатів. Ну і, відповідно, з урахуванням оцього набору фактів, чи бува не шириться, ну, скажімо, конспірологія зараз в американських медіа щодо можливої причетності до такої е, кількості інтенсивності авіатрощ якоїсь зовнішньої, так би мовити, сторони?
Та ні, насправді, Арсене, це не обговорюється. Ну, принаймні, давай говорити про авторитетні видання, які, власне, і впливають на думки більшості американців, на суспільні настрої. Такої інформації немає, жодної конспірології, навпаки, більше увагу якраз прикуто до питань роботи внутрішніх департаментів, в тому числі Федерального управління цивільної авіації, і питання укомплектованості там диспетчерських веж і такого іншого, бо, як з'ясувалося, це дійсно ем, є проблемою. Брак людей, брак досвідчених кадрів і, власне, ця авіакатастрофа, чи їх уже кілька, ну, але якщо говорити безпосередньо про ту, яка трапилась у Вашингтоні, вона і оголила всі ці слабкі місця, всі ці проблеми, з якими, очевидно, тепер доведеться працювати новій адміністрації, команді Дональда Трампа. Ну, повторюсь лише, що будемо стежити за тими новими деталями, які будуть з'являтися у ході розслідування.
Андріано, дякую тобі за включення, дякую за детальну розповідь про, ну, геть неприємні події зі Сполучених Штатів. Тим не менше, значній кількості людей цікаво, що і чому от так часто відбувається в американському небі останнім часом. Дякую за це включення.
Спасибі.
Андріана Кучер, ведуча двадцять четвертого каналу, була з нами на зв'язку.